Побили, а потім підпалили. Так трагічно завершилося застілля у Тлумацькому районі. Незважаючи на зусилля медиків, потерпілий таки помер. Поліцейські встановили осіб, причетних до скоєння злочину. Деталі у сюжеті.
У відділ поліції зателефонував мешканець одного із сіл Тлумацького району. Чоловік повідомив, що горить сусідська господарка.
Я живу далеко, але з мого подвір'я замітно, що його хата. Я побачив, що горить. Забіг до хати, взяв телефон, дзвоню сусіду одному, другому, то дзвонив на, ну, на пожарну. І поч... прибіг дуже скоро напряму і забіг через сад. Побачив, що вже сильне полум'я горить і в сінях, і в хаті. Ну, кричу: "Бодя, Бодя", а спасти не можу, бачу.
На місце події разом із пожежними прибули і правоохоронці. Там виявили сорокарічного господаря з опіками і без свідомості.
Обгорівши, все. Пожарники приїхали живо. Ну і все, ми то загасили, приїхала скора, тут вже органи внутрішніх справ, і от таке во все пішло, що куди, розумієте, почалось то все сортувати.
Чоловіка у тяжкому стані доправили в обласну клінічну лікарню. Медики, окрім термічних опіків обличчя, рук та спини, діагностували у потерпілого й інші тяжкі тілесні ушкодження. Походженням цих травм зацікавилися поліцейські. Згодом потерпілий на якийсь час прийшов до тями і розповів, що його побили, а потім підпалили. Утім, попри усі зусилля медиків, чоловік за кілька днів все ж помер.
В подальшому один із підозрюваних запропонував підпалити його, оскільки він був, як на їхній погляд, здавалося, без ознак життя. Інший взяв легкозаймисту речовину горілку, яку вони не допили, вилив на потерпілого та підпалив його.
У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що напередодні у потерпілого гостювали два знайомі хлопці. Під час застілля між господарем та гостями виникла суперечка, яка переросла у бійку. Кривдники били чоловіка, аж поки той не втратив свідомість. Після цього зловмисники, намагаючись приховати сліди злочину, підпалили господарство та втекли. Поліцейські встановили осіб, причетних до скоєння цього злочину. Один з них – двадцятишестирічний мешканець Тлумаччини. Раніше він уже мав проблеми з законом. Підозрюваного затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Його тримають під вартою. Другий фігурант кримінального провадження перебуває під домашнім арештом. Через смерть потерпілого діям зловмисників надається остаточна правова кваліфікація.